Дорогі наші хлопці, що я так кажу, тому що в кожному з вас я бачу захисника нашої держави, нашої країни. І сьогодні, от, відбуваючи на місці дислокації, значить, це місто Маріуполь, відправляється наш випускник Олексій Павлович Цицюрський. Людина, яка правильно оцінила ситуацію, і він вирішив для себе, що він є патріот, так як і ми всі з вами є патріоти нашої держави. І сьогодні наш президент, наш уряд ставить завдання зберегти нашу державу, звільнити ті території, які захвачені. Ніхто нас не захистить, ні Америка, ні Європа, якщо ми не захистимо нашу територію і нашу державу. Але захищати нашу державу потрібно і не тільки на фронті, але потрібно захищати її і на виробництві, і гарним навчанням, гарною поведінкою. Оце також вклад в обороноздатність нашої держави, кожного з нас. Тому що при хорошому <clears throat> тилі, при хорошому постачанні, при якісному ремонті військової техніки, при якісному озброєнні, яке на сьогоднішній день відновлюється в нас, в нашій державі, бачили ми по телебаченню, як е, відновили е, значить, оружейний завод в Вінниці. Сьогодні прекрасні, прекрасна зброя, як пістолети, так і автомати, хто бачив. Значить, тому у нас промисловість зараз повинна також бути орієнтована на оборонну, оборонний напрямок. Ми нікого, ні на кого не нападаємо, але територію свою нікому не здамо. І свідчення про це якраз і наш випускник Олексій, який в діючій армії, добровольча армія, і не просто там, не просто. Тому я хотів надати Олексію слово.
Маріуполь просинається під е, завтра.
Це граду, граду, да, річ?
Град, міномети, танки. Ну, виникло у сьомому році. Має тільки Росія, Україна не має таких артилерійських таке.
Мирне населення, воно е, як от до вас відноситься, як от до
Ну, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят.
людей?
Багато хто ще не розуміє, де він хоче жити.
Відчуваєте ви, допустим, підтримку все-таки? От? Ми е, неодноразово збирали, от ще там якісь от.
Ну, я скажу так, якби волонтерів не було, добровольчих батальйонів вже не було теж. Повністю все, форма, амуніція, повністю все волонтери забезпечують.
А що держава зробила?
Дала автомати сімдесятого року випуску. Ну, скажу так, на початку було один бронік на п'ять-десять чоловік. Зараз більш-менш нормально, але багато хто за не вдіває.
А що не вдіває, що вони неефективні вони чи?
Ну, просто коли пробиває бронежилет, куля застрягає.
Тримається.
Є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.